Вітаю вас, мої хороші. Щиро вам дякую, мені дуже приємно. Зараз я пішла на городину і хочу вам показати. Останнього разу, коли показувала вам диньки, говорила вам зараз. А дивіться, друзі, показувала вам останнього разу, це я вже роблю дубль 2. Ця динька, бачите, яка вона зробилася? Я думаю, що це з того, що я її невчасно пополивала. 2 дні не поливала, і вона ось така зробила. Це неправильний полив, недополита. У нас ґрунт тут такий важкуватий. Кущики, які я вам показувала, без диньок взагалі були. Дивіться, скільки тут диньок понав'язалося. Бачите? Дивіться, скільки їх. Я говорила, що я наступного року не буду верхушку знімати, та слухайте, передумала. Скільки тут понав'язалося диньок, дивіться, з бузкових пасинок. Пасинків, бачите? Скрізь. І там теж. І там теж. І тут. Я хочу вам сказати, що ось так висаджувати розсадку і обов'язково підгодовувати. Регулярно підгодовувати по інструкції, і будуть диньки. Мирного неба, міцного здоров'я, всього вам найкращого від щирого серця, як завжди. Бережемо наших діточок, так я говорила. Бережемо себе, я молюся і рекомендую, мої хороші. Божечка є. До зустрічі. Далі буде.